Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні буде огляд паперу від фабрики декору. Це для мене нова колекція, я її не бачила, і я купила її в Україні, коли останній раз їздила в Україну. Це папір на ботанічну тему. То, <laughs> якщо цікаво, що ж це за папір та яку роботу я з ним зробила, то пропоную вам подивитися. Отже, в мене три нових колекції. Вони всі від фабрики декору, і я не знаю, які з них нові, які не дуже нові. Вони нові для мене. І я оглядів не бачила, тому зараз подивимось. Ця колекція буде останньою, тому її я прибираю. І сьогодні, мабуть, що подивимось ось цю Forest Life. В мене набір 30 на 30 і, ну, звичайний папір від фабрики. 10 листів, щільність, не бачу щільність, щільність 200 грамів. Отже, на зворотньому боці вирізалки, і це в основному звірі та пташки. Є тільки трохи листочків та ягоди, гриби, але я купила додатковий аркуш для вирізання, навіть їх декілька. Ось такі аркуші для вирізання, вони щільні, вони, здається, 30 грамів. Я їх показувала у влозі про те, як я їздила до України. То в мене будуть додаткові аркуші для вирізання, є навіть додатковий аркуш з цими звірятками. І я хочу подивитися на розмір. Розмір майже однаковий, трохи-трохи цей аркуш менший. Ось можна по лисичках подивитися. І ці аркуші, вони двосторонні, то якщо тут лисичка тільки в одному напрямку, то маючи ось такий аркуш, можна змінювати напрямок. І ще ось такі більш осінні, хоча, ну, може, вони теж підійдуть. Не впевнена, але може. Бо мені здається, що ця колекція досить така, досить зелена. Ну, дивимось. Це була обкладинка. І дивимось далі. Принт намальований, це ніби спіл дерева. Зворотній фон. Це такий яскравий, зелений, така яскрава зелена галявина, бо тут є і гніздечко з яйцями, і якийсь мухомор, і на зеленому тлі багато таких от рожевих плям. Це якийсь будяк, не пам'ятаю, як він зветься, і є якісь ягоди, тобто така лісова галявина. По два аркуші кожного дизайну. Так, щось догори ногами. Далі, отакий аркуш – це пейзаж, гори, ліс.
Якісь тваринки, ведмідь, лиса, зайченята. Зворотній бік, деревина. І якщо на першому це був спіл дерева, то тут така ніби паркан. Далі. Що ж таке? Ось такий дуже гарний аркуш. Мабуть, що цей буде мій улюблений. Тут різні, ну, ніби аркуші з якихось книг або якісь листівки ботанічні, бо є і ось такий, це олень, не олень, якісь птахи, якісь комахи. Цікавий аркуш. Це, здається, зворотній бік. І це ніби ліс з гори. Так, це він. На камеру він виглядає цікаво, але якщо придивлятися, то не знаю, якийсь він нечіткий. Я розумію, що це акварель, і, ну, може, воно надто збільшене. Ну, хоча теж такий фоновий аркуш, може, для якихось підкладинок чи навпаки для форзиців, для обкладинок підійде. І, ні, це не останній. Ще один аркуш з пейзажем, вже без звірів, тільки гори, тільки ліс, і він більш світлий. Зворотній бік ось такий цікавий. Це дерева на зеленому фоні, різний колір зеленого, і по контуру аркуша є такі білі ботанічні відбитки. Теж цікавий прийом, цікавий аркуш. І це останній такий самий пейзаж, але з додаванням тваринок різних на першому плані і далі. Теж, як на мене, він досить активний, але знаючи різні прийоми, це теж можна використати. Ну і зворотній бік – це деревина. І зараз я знайду решту аркушів з дерев'яшками, то ми подивимося, як воно все виглядає. Ось такий набір різної деревини у цій колекції, то теж можна щось цікаве зробити, саме спираючись ось на ці принти. От, це що по паперу. І ще в наборі були карточки. Як завжди, в фабрики декору в великому наборі 30 на 30 йдуть ось такі полоски з якимось карточками. І саме в цьому наборі є полоски з текстом.
Англійська і якась, не знаю, може це польська, це ні, не знаю, на якій мові тут написано, але є різні написи. І далі карточки із звірятами, зворотній бік – це щось типу тегів з картинками. І такий самий, теж якісь звірятки, зворотній бік теги. Далі. Тут вже бордюри такі рослинні. Вони дуже дрібні. Ну, можна подивитися, як може вийде якось цікаво це використати в композиціях або додавати в шари. І остання стрічка, теж якісь звірятки, і тут теж теги. Ось такий набір. Не знаю, коли вийде це відео, може я встигну зробити якусь ботанічну роботу з цим папером, бо є в мене така думка, але щось велике я зробити не встигну. Ну, подивимось. Подивимось. Отже, переглянули ми папір, минув тиждень, і я спробувала створити деяку роботу з цим папером. Взяла я декілька аркушів з набору і вирізала всі вирізалки. В вирізалках було дуже багато тварин, майже самі тварини, і лише декілька грибів і ще якихось листиків. Весь аркуш для вирізалок я вирізала. І що я зробила? Аби не відкладати цей папір на поличку до того часу, коли я буду здатна створити якийсь шедевр, я вирішила одразу щось з ним зробити. Бо, як я помітила за собою особисто, що я купляю якийсь папір, він гарний, я його складаю, і потім жодної роботи з нього не роблю. І минають роки, той папір лежить. Тому я не стала планувати нічого гарного, шикарного, геніального. Я просто зробила з скрап-папіру обкладинки для зошитів. Що це буде за блокнот? Я ще не знаю, але, скоріш за все, це буде блокнот. І поки що в нас вересень, тобто ще можна, ну, є настрій створювати такі якісь лісові роботи. То я склала 5 зошитів, зробила для них 5 обгорток. І всі обгортки в мене з аркушів скрап паперу. Зробила 5, 3 з них я задекорувала.
Цей папір, як на мене, він дуже яскравий і дуже активний. І найспокійніші фони – це ось такі з деревом. Хоча і вони досить активні. Що я маю на увазі, коли я кажу, що папір активний? Це папір, в якого є дуже великий контраст. Тобто є дуже світлі участки площі паперу, і вони знаходяться поряд з дуже темними. Або якось на цьому аркуші, ось на цьому, яскраві кольори, які на цвітовому колі знаходяться в опозиції, вони на папері представлені поряд. Наприклад, на цьому варіанті це не дуже помітно, хоча ось тут зелений і рожевий, або якийсь рожевий, оранжевий і зелений бірюзовий. Тобто є контраст. Ось тут дуже гарно видно цей контраст, зелений, рожевий. Фони контрастні, папір, як мені здається, дуже контрастний. І, по-перше, такі листи, які я б вважала фонові, але вони все одно дуже контрастні. І є ось такі аркуші, де є пейзаж, теж дуже великий контраст. До того ж тут є персонажі, які треба якось розмістити в роботу, якось в цю роботу вживити. То, що зробила я? Я зробила обкладинки, я повирізала всі вирізалки, і на обкладинках я створила ось такі композиції. В мене три композиції, вони за принципом всі приблизно однакові. Зараз приберу папір, аби не було так яскраво. І аби приглушити цю яскравість, цей контраст, я в основі кожній композиції в мене є шматочок паперу, який я фарбувала в каві. Потім я його зім'яла, і вже на основі цього зім'ятого паперу я складала якусь композицію з вирізалками. І в мене з одного боку є тло з скрап паперу, з іншого боку в мене є вирізалки, ще додала вирубку, додала трохи відштамповок і закінчила це все бризками. І ось такі композиції в мене склалися. І це кишеньки, куди можна ще й вкласти якусь карточку, потім можна буде сюди вкладати фотографії. Дуже багато звірів в вирізалках. І з одного боку це незручно, бо немає рослинних вирізалок. І Ну, не можна скласти композицію з одних звірів. Треба, аби було щось ще, аби можна було щось ще додати. Звісно, можна вийти з положення з допомогою вирубки, але все одно для мене, аби робота була більш гармонійною, до тварин мені треба було додавати ще щось з вирізалок. Тут мені допомогли, звичайно, ці аркуші для вирізання, які я покажу, які я показувала. Ось ці. Є в мене аркуш з тваринами, я його взагалі не чіпала. І є в мене декілька ось таких аркушів, і два з них я вирізала. Вирізала ось цей і частину ось цього. Бо теж з одного боку є щось зелене, є зелене листя, але воно майже все ось таке дуже ажурне. І або вирізати просто таким трикутником з великим відступом, або вирізати всі ці проміжки між цими, вирізати всі ці візерунки, це дуже складно. То ці аркуші я повирізала, але частково, і вирізала я ось такі листики, де листя не таке ажурне. Як я буду використовувати ось це, я поки що не знаю, бо, як на мене, воно дуже ажурне. Ну, але за мною ніхто не женеться. Відкладу, може, потім в мене буде час та буде натхнення, та я повирізаю. То склала я декілька композицій. З пташкою я вже показала. Далі є ось така композиція із совою. Ще в кожну композицію додавала якийсь такий великий елемент, окрім паперу. Це ще в мене теги, і це теж теги із скрап паперу. Там був такий лист з, ну, ніби з карточками, фон із карточок. І ось цього листа я повирубала теги. Ой. І додала їх в основу композиції. І ще трохи додала вирубки. Ось ці листики ягодки. Ну, якось так вийшло. І написи я додавала з відштамповок, хоча в колекції була стрічка з написами. Ну і останній зошит, який я покажу сьогодні, це ось такий з бурундуком та горішками. Ну, як мені здається, цікаво вийшло. Бурундук та його горіхи. І тут теж можна додати якусь карточку. Ось такі варіанти використання паперу в мене є на зараз. В принципі, мені сподобався і папір, і те, що в мене з нього склалося. Я думаю, що я продовжу декорувати в такому стилі, і, може, колись я цю роботу завершу, то буде в мене такий ще лісовий блокнот. Бо тут в мене тваринки та пташки, і я думаю, що ще два зошити я теж додам до них якусь тваринку. Тут на фоні вовк, який виє. Мені не дуже подобається, я вже думаю, як це якось виправити, як це перекрити. То буде в мене ось така лісова робота. На сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам було інформативно і корисно. Ну, а на сьогодні це все. На все добре. Пока!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.